Інформаційно-аналітична система для збору, обробки та аналізу даних щодо... А? Видно слайди? Інформаційно-аналітична система для збору, обробки та аналізу даних щодо стану забруднення повітря на основі станції Vaisala. Метою роботи є підвищення ефективності контролю забруднення повітря шляхом розробки веб-застосунку, що збирає, оброблює та аналізує екологічні дані з моніторингових екологічних станцій Vaisala для інформування населення. Предметом є веб-застосунок для автоматизації моніторингу забруднення повітря, а новизна полягає в удосконаленні веб-базових систем для оперативного та ретроспективного аналізу даних, виявлення ключових забруднювачів та визначення індексу якості повітря. Актуальність роботи визначається необхідністю ефективного контролю якості повітря через його вплив на здоров'я та зростаючу екологічну свідомість. Завдання дослідження включають аналіз предметної області, розробку технічного завдання, структури та функціонал системи моніторингу. Для збору даних використовуються станції Vaisala, а результатом є зменшення часу на обробку та аналіз даних, що дозволяє швидше реагувати на екологічні проблеми та покращувати якість повітря. Екологічний моніторинг повітря важливий для безпеки громадян і поліпшення якості повітря. Моделювання допомагає прогнозувати забруднення та вирішувати завдання в охороні довкілля. Світовий екологічний моніторинг ключовий для охорони довкілля, з високою обізнаністю та прагненням до безпеки громадян. Україна проводить моніторинг, але відстає від світових стандартів у використовуванні високорозвиненій інфраструктурі та географічному охопленні. Український екологічний моніторинг потребує сучасних технологій та е, точних вимірювань і контролю якості повітря, е, спрямованих на забезпечення безпеки населення. Що таке індекс якості повітря? Індекс якості повітря – це числова оцінка стану повітря е, з урахуванням забруднення різними речовинами. Використовується для швидкої оцінки якості повітря з числовою шкалою чи кольоровими категоріями. Моніторинг якості повітря може відрізнятися за стандартами і методиками, використовуючи датчики та метеорологічні параметри. Розробка веб-застосунку для оптимізації контролю над якістю повітря, використання станцій Vaisala та створення інформаційно-аналітичної системи для користувачів та співпраці з дослідниками, дослідниками та органами влади – це мета та завдання нашої роботи.
Е, Пристрої Vaisala, які будуть використовуватися для дослідження. Vaisala Beacon Station B V S п'ятсот, комплексна метеорологічна станція з метеостанцією V X T п'ятсот тридцять та датчиком якості повітря A Q T п'ятсот тридцять. Ідеальна для моніторингу погоди та рівня забруднення в атмосфері. Vaisala Beacon Station надає е, перегляд сумарної інформації за добу, е, графіки з вибором діапазону дат, е, таблицями, е, з можливістю налаштування е, періоду е, та завантаження в форматі е, C S V. Зручний, але не дуже розширений інструмент для моніторингу та аналізу якості повітря. Е, Обрано мову R та Shiny для розробки веб-застосунку через їхню спеціалізацію в аналізі даних та інтерактивних візуалізаціях. Shiny забезпечує інтеграцію з R, спрощує створення аналітичних додатків та надає інтерактивні можливості, е, що важливо для обробки даних щодо забруднення повітря. Створення веб-застосунку на R Shiny для інтерактивного аналізу даних станцій Vaisala. Е, Опції обробки даних, візуалізації та завантаження у форматі C S V, X L S X, T X T, взаємодія з дослідниками та підтримка співпраці з органами влади для екологічних рішень – це наше технічне завдання. Призначення проєктованої системи. Інформаційно-аналітична система складається з двох основних компонентів. Веб-сайт, який забезпечує інтерфейс користувача та дозволяє користувачам взаємодіяти з системою. Веб-сайт написаний на мові програмування R з використанням Shiny. База даних, в якій зберігаються дані, які е, збираються з датчиків станцій Vaisala. База даних розміщена на видаленому сервері е, разом е, з веб-сайтом. Функціонал системи наступний. Е, Збір даних. Дані датчиків станції Vaisala автоматично завантажуються на сервер системи на обраний період, е, за обраний період часу з офіційного серверу. Це дозволяє користувачам легко отримувати доступ до даних та аналізувати їх. Обробка даних. Дані обробляються для підвищення їхньої якості та зручності у використанні. Наприклад, дані можуть бути округлені до необхідних часових діапазонів. Це дозволяє користувачам отримувати більш точні та зрозумілі результати аналізу. Візуалізація даних. На даному слайді бачимо можливість округлити дані та вивести необхідний діапазон. Дані візуалізуються у вигляді інтерактивних графіків, діаграм та на вимірювальній діаграмі A Q I. Візуалізації дозволяють користувачам легко аналізувати дані та яви- та виявляти тенденції. Це особливо важливо для а, даних про якість повітря, оскільки вони можуть бути складними для розуміння. Експорт даних. Дані можуть бути завантажені у зручному форматі для подальшого використання. Це дозволяє користувачам використовувати дані в інших системах або програмах.
Конвертація одиниць вимірювань. Дані можуть бути конвертовані в різні одиниці вимірювання. Це дозволяє користувачам використовувати дані в різних контекстах. Розроблена система є ефективним інструментом для збору, обробки, візуалізації та використання даних про якість повітря. Система має наступні переваги. Автоматичний збір даних з датчиків станції Vaisala. Це дозволяє користувачам легко отримувати доступ до даних та аналізувати їх. Обробка даних для підвищення їхньої якості та зручності у використанні. Це дозволяє користувачам отримувати більш точні та зрозумілі результати аналізу. Візуалізація даних у вигляді інтерактивних графіків та діаграм. Це дозволяє користувачам легко аналізувати дані та виявляти тенденції. Можливість експорту даних у зручному форматі. Це дозволяє користувачам використовувати дані в інших системах або програмах. Можливість конвертації одиниць вимірювання. Це дозволяє користувачам використовувати дані в різних контекстах та економити час. Система може бути використана різними користувачами, включаючи дослідників, які використовують, які використовують дані для прийняття рішень щодо покращення екології, органів влади, які можуть використовувати дані для розробки політики щодо захисту навколишнього середовища, громадян, які хочуть дізнатися більше про якість повітря у своєму місті. Розробка такої системи є важливим кроком у покращенні доступності та використання даних про якість повітря. Це може допомогти в збереженні навколишнього середовища та забезпеченні здоров'я громадян. Вихідна інформація. Вихідною інформацією для системи є дані з датчиків станції Vaisala. Дані включають в себе наступні параметри: швидкість вітру, максимальна швидкість вітру, інтенсивність дощу, напрямок вітру, акумуляцію дощу, частки е, пилу P M десять, температура повітря, частки пилу P M два з половиною, е, відносна вологість, С О два, H два S, атмосферний тиск, Н О два, е, частки пилу P M один і С О. Ці дані відображають широкий спектр параметрів атмосферного повітря, що є важливими для визначення його якості та впливу на навколишнє середовище. Добре це видно на даному слайді, де по кожному показнику проводиться аналітика і можна зрозуміти, чи перевищує значення норми чи ні. На даному слайді зображені норми, за якими програма аналізує отримані значення зі станцій. Також надається інформація, чи задовільне повітря чи ні. Інформація, зібрана датчиками станцій Vaisala, виступає фундаментальним джерелом для подальшого аналізу та оптимізації процесів збору та обробки даних в рамках розробленої системи.
Система працює за наступною послідовністю. Дані з датчиків Vaisala знаходяться на офіційному сервері. З цього серверу дані надходять на сервер системи. Дані оброблюються, включаючи можливість округлення до необхідних часових діапазонів. Дані візуалізуються у вигляді інтерактивних графіків, діаграм та вимірювальної діаграми A Q I. Дані можуть бути завантажені у зручному форматі або переведені в різні одиниці вимірювання. Прикладом реалізації є візуалізація даних у вигляді вимірювальної діаграми A Q I, яка визначає якість повітря згідно норм забруднення по п'яти параметрам. Правіше від діаграми знаходиться кнопка перемикання між параметрами. Ще правіше знаходиться поле для більш точної інформації про забруднювач та надаються загальні рекомендації. Діаграма має шість кольорових відміток. Згідно категорій індексу якості повітря від гарного повітря до непридатного. Зелений – якість повітря відповідає нормі, жовтий – якість повітря задовільна, помаранчевий – якість повітря неналежна, червоний – якість повітря шкідлива, фіолетовий – якість повітря дуже шкідлива і темно-червоний – якість повітря небезпечна. Огляд технічної архітектури. Технічна архітектура системи моніторингу повітря включає сервер, базу даних та веб-інтерфейс, розроблений на мові R з використанням Shiny для інтерактивної роботи з даними. Система забезпечує автоматичне завантаження та обробку інформації з моніторингових станцій, надаючи дослідникам і державним органам доступ до інтерактивних візуалізацій для зручного аналізу. Завдяки інтеграції з елементами екосистеми, такими як моніторингові станції та дослідницькі організації, застосунок сприяє прийняттю рішень для покращення якості повітря. Розроблена інформаційно-аналітична система для моніторингу якості повітря була успішно представлена на чотирьох наукових заходах у дві тисячі двадцять третьому році. Назви бачимо на даному слайді. На цих заходах система була представлена з позитивним відгуком. Учасники конференції відзначили, що система є інноваційною та корисною для моніторингу якості повітря. Як висновок, розроблений веб-застосунок для збору, обробки та аналізу даних станцій моніторингу Vaisala має ряд унікальних особливостей, які роблять його корисним для різних е, цілей, включаючи оцінку стану забруднення повітря. Застосунок дозволяє оцінити рівень забруднення повітря в різних місцях та в різні е, часи. Це важливо для прийняття рішень щодо покращення якості повітря та захисту здоров'я громадян.
Детальне дослідження причин забруднення повітря. Застосунок дозволяє досліджувати причини забруднення повітря, таких як промисловість, транспорт та інші фактори. Це важливо для розробки заходів щодо покращення якості повітря. Розробку заходів щодо покращення якості повітря. Застосунок дозволяє розробляти заходи щодо покращення якості повітря, такі як зниження викидів забруднюючих речовин, поліпшення транспортної інфраструктури та інші заходи. Застосунок має ряд унікальних особливостей, які роблять його корисним для різних цілей. Застосунок є веб-додатком, що забезпечує його доступність будь-якого пристрою, підключеного до інтернету. Це дозволяє користувачам отримувати доступ до, до інформації про стан забруднення повітря з будь-якого місця. Застосунок надає користувачам можливість візуалізувати дані у вигляді інтерактивних графіків та діаграм. Це дозволяє користувачам легко аналізувати дані та виявляти тенденції. Застосунок дозволяє аналізувати дані з різними параметрами, включаючи час, місце розташування та інші фактори. Це дозволяє користувачам отримувати більш е, глибоке розуміння стану забруднення повітря. Застосунок призначений для взаємодії з різними елементами екосистеми, включаючи станції моніторингу повітря, дослідників та органи влади. Це дозволяє використовувати застосунок для різних цілей, включаючи покращення якості повітря та захист здоров'я громадян. Отже, розроблений веб-застосунок є важливим інструментом для покращення доступності та використання даних про якість повітря. Застосунок має ряд унікальних особливостей, які роблять його корисним для різних цілей, включаючи оцінку стану забруднення повітря, детальне дослідження причин забруднення повітря та розробку заходів щодо покращення якості повітря. Дякую за увагу.
Дякуємо за таку чудову лекцію. Які будуть запитання?
Значить, немає. Значить,
Добре, у студентів немає питання. Арсентію дуже дякуємо за таку чудову лекцію. Ми дуже вдячні, що ви змогли до нас під'єднатися. До побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Побачення.